Найбільш благородна та найбільш амбітна справа, яку тільки можуть здійснити Сполучені Штати, це допомогти створити мирний світ, що буде справді гуманним. Це фрагмент з інавгурації Джиммі Картера, 39-го президента Сполучених Штатів, губернатора Джорджії та невтомного захисника прав людини та миру у всьому світі. Сьогодні ми розглянемо головні напрями його зовнішньої політики. Картер підійшов до зовнішньої політики з оптимізмом. Він уникав військової ескалації, надаючи перевагу вирішенню проблем міжнародного життя дипломатичним шляхом. Саме ця система переконань і зіграла вирішальну роль під час здійснення одного з найбільших досягнень Картера. Йдеться про договір між Єгиптом та Ізраїлем. Після війни Судного дня президент Єгипту Анвар Садат прагнув посередництва Сполучених Штатів в мирних переговорах з Ізраїлем. Тому понад 13 напружених днів у вересні 1978 року Картер приймав Анвара Садата та прем'єр-міністра Ізраїлю Менахема Бегіна у своїй резиденції в Кемп-Девіді. Підписаний договір означав суттєві зміни на Близькому Сході, забезпечуючи мир там, де, як вважалося, це було недосяжним. За угодою послідувало нагородження Анвара Садата та Менахема Бегіна Нобелівською премією миру, але перемовини також стали причиною вбивства Садата товариством братів-мусульман. У цілому президентство Картера позначилося кризою в мусульманському світі. Картер надавав пріоритет правам людини, на які могли закриватися очі раніше за умови, що союзники були достатньо антикомуністичними. Картер відкидав ці ідеї як застарілу практику. У цьому він наслідував ідеали Вудро Вільсона, і, як і у Вільсона, його політична наївність тут мала трагічний характер, що, зокрема, і виявилося в Ірані. Шах Ірану Мухаммед Реза Пахлеві був надійним союзником Сполучених Штатів після державного перевороту 1953 року. Проте репресивний орган, таємна поліція Савак, чиї члени були навчені ЦРУ, налаштувала значну кількість іранців проти режиму Пахлеві. Його критики варіювалися від лівих світських інтелектуалів до вигнаних радикальних шиїтів аятоли Хомейні, який засуджував вплив Заходу та мріяв про створення мусульманської республіки в Ірані. Картер нагадав шаху Пахлеві про важливість дотримання прав людини, і той поступився, звільнивши деяких політичних в'язнів, але вже незабаром події вийшли з-під його контролю.
Ліві інтелектуали почали вимагати більшої свободи та припинення цензури. Вражений протестами, шах намагався домовитися з опозицією, і напруга, здавалося б, охолола до середини літа 1978 року. Проте, коли анонімна газетна стаття розкритикувала Хомейні, заворушення спалахнули з новою силою. Особливо великий резонанс викликали події 19 серпня 1978 року, коли було забарикадовано та підпалено кінотеатр. В результаті загинуло 420 людей. Протестувальники звинуватили в цьому Пехлеві, скандуючи, що потрібно спалити і самого шаха. Адміністрація Картера не мала однозначної відповіді на питання, як впоратися з кризою. Депеша від посла Ірану Вільяма Саллівана попереджала про неминуче падіння режиму Пехлеві. Радник з національної безпеки Збігнєв Бжезінський був категорично проти, тоді як держсекретар Сайрус Венс і посол Вільям Салліван загалом це підтримували, вважаючи Хомейні поміркованим політиком, який всього лише бажав відновити демократію. Зрештою, Пехлеві призначив нового прем'єр-міністра Шапура Бахтіяра, а сам втік із країни. Новий прем'єр почав демонтаж шахського режиму, звільнив всіх політичних в'язнів, розпустив Савак та вітав повернення Хомейні до Ірану. Але Хомейні вже незабаром усунув цього прем'єр-міністра. Хоча Аятола неодноразово казав, що він не мав інтересу до влади, одразу після свого повернення він оголосив, що встановлює закону шаріату та призначив свого прем'єр-міністра. Адміністрація Картера сприяла приходу Хомейні, сподіваючись на добрі стосунки з новою владою. Але пам'ять про переворот 1953 року була ще свіжою. У відносинах з Радянським Союзом американський лідер балансував між дипломатією і демонстрацією сили. Картер досягнув згоди щодо другого раунду переговорів про обмеження стратегічного озброєння. Ця угода встановила верхні межі щодо кількості ядерної зброї, якою володіли дві держави. Вже невдовзі співпрацю буде припинено через події в Афганістані. Поки Іран перетворювався на теократію, її сусід Афганістан переживав жорстоку громадянську війну. На прохання Хазуфіли Аміна наприкінці грудня 1979 року СРСР ввів свої війська в країну.
Для Картера це виявилося неочікуваним. Він хвилювався, що на тлі такої ситуації весь регіон може поринути в безладдя. Тому послав американські есмінці охороняти стратегічну протоку Ормуз, головний судноплавний шлях транспортування нафти на захід. За наполяганням Бжезінського Картер також ввів санкції проти Радянського Союзу, закликав бойкотувати літню Олімпіаду 1980 року в Москві та наказав підтримувати моджахедів. Напруженими залишалися і стосунки з Іраном. У Пехлеві розвинулася лімфома, і він попросив дозволу в'їхати до Сполучених Штатів для лікування. Державний департамент закликав Картера не допускати його через побоювання, що це зашкодить відносинам з новим урядом Ірану. Але під тиском впливових осіб, таких як Генрі Кісінджер, Девід Рокфеллер, Картер поступився і дозволив шаху приїхати. Обурення Ірану були миттєвими. Група студентів захопила американське посольство в Тегерані та тримала в заручниках півсотні американських дипломатів протягом 444 днів. Це був один із найбільших міжнародних інцидентів. Картер вів переговори про звільнення заручників. Спочатку студенти за підтримки Хомейні вимагали повернення шаха до Ірану та постання його перед судом. Але смерть шаха зменшила їхню мотивацію для звільнення заручників. 24 квітня 1980 року спроба порятунку заручників закінчилася невдачею, оскільки американські літаки, надіслані для звільнення заручників, розбилися в іранській пустелі під час піщаної бурі. Шанси Картера на переобрання загинули в пісках пустелі Ірану того ж дня. 4 листопада 1980 року Рональд Рейган переміг Картера. Проте останній не відійшов від активної політичної діяльності. Заснований у 1982 році Центр Картера є дуже успішним у своїй благодійній діяльності. Організація надає допомогу у спостереженні за виборами в десятках країн, що розвиваються, та намагається створити основи для місцевих систем охорони здоров'я. Сам Картер неодноразово виступав посередником у вирішенні міжнародних конфліктів. За таку активну діяльність Джиммі Картер був удостоєний Нобелівської премії миру в 2002 році. Тобто останні роки життя Картера були присвячені служінню тим ідеалам, у які вірив Картер – сім'я, єдність та мир.